Що світ театр, ми знаємо не з преси. Що ми актори, теж не новина. Саме життя для всіх нас пише п'єси, де кожна дійова особа головна.
Затихнув гомін. В залі згасло світло, і враз, заполонивши всі чуття, розсунулась завіса. І розквітло життя, мов казка, і казка, мов життя.
Відкритими очима і серцями поринули в ту казку глядачі. Захопливо, бурхливо, донестями, всім помислом за дією йдучи.
І кожне слово, кожен світлий образ в відкритім серці залишає слід.
І кожен мріє дужим та хоробрим зрости й піти в широкий білий світ.
Акторська доля — сотні інших доль. Натури і характери мінливі, переживати заставляє роль миттєвості журливі і щасливі.
Життя – театр, а ми – актори. І кожен має свою роль. У когось радість, в когось горе, хтось раб злиденний, хтось король.
Між нами, акторами, кажучи, усі вже давно є акторами. Життя, до безтями вражаюче, цвіте драматичними творами.
Підігнано ролі під кожного, супутнього і перехожого, довірливого і безбожного, герой на героя не схожого.
Театр не конвеєрна фабрика, не стильний салон і не вулиця. Актори не цех і не фабрика. Актори – це ті, хто проснулися.
Живучи у театрі, де сцена гортає героїв, де волосся і грим насувають на образ печать, я люблю перевтілитись в те, що не зветься собою, і не можу від імені тих не звучать.
Аплодуйте акторам. Завжди аплодуйте акторам. Не шкодуйте долонь, не вважайте ніколи за сором прохопитись не в лад, не до речі, невчасно. Не дивіться на того, хто реагує мовчазно.
Театр – це одна сім'я, де кожен має творче я.
Актор – це месія. А місія в тому, що те, що посієш крізь радість і втому, збираєш по тому.
Театр для нас – це наче казка. Тут можна зняти свою маску, вдягнути чужу і бути графом, принцесою чи ловеласом. Щораз творити щось нове, шукати інших і себе.
Дай я буду таким, як хочу, щоб не всі мене розуміли. Ти вбачаєш у цьому злочин?
Я вбачаю у цьому крила.